Добрий день, вітаю вас. Ви задаєте питання, чи я купую обригані і обіссяні подушки. Да, купую, поняв. Мені вообще, в принципі, все одно. Я купляю любе беушне пір'я, перини, подушки, обпісяне, оббекане, мені значення немає, гроші не пахнуть. Головне, щоб воно було з пір'я високої якості, тобто водоплавної птиці, зрозуміли? З качки, з гуски, взагалі-то ми купуємо абсолютно все, але куряче пір'я по пошті вам буде невигідно відправляти, розумієте? Щоб відправити мені пір'я, вам потрібно взяти, розрізати подушку, сфотографувати його отак і скинути мені на Viber. Я оцінив і назвав вам ціну, а далі вам робити висновок, вигідно це чи ні. Я думаю, що з тим учетом, що воно валяється, буде в будь-якому випадку вигідно. І дивіться, що саме цінне тут. Це пушок. От ради цього це все і купується. Так що є пір'я, є перини, є подушки, вони вам не потрібні. Пропонуйте, залюбки куплю.